Крихкий відблиск минулого презентували у Чернівецькому обласному художньому музеї. Виставку 60 картин на склі колекціонер збирав майже 20 років. У рамках експозиції організують і майстер-клас з іконопису. Тему продовжить моя колега.
У залі Чернівецького обласного художнього музею презентували 60 картин на склі. Виставку «Крихкий відблиск минулого» організував колекціонер Юрій Мисько, який захоплюється цією справою доволі тривалий час.
В основному колекціоную скло, яке мало місце на Буковині десь до 1939 року, скляні вироби. Сюди входять і ікони на склі, картини на склі, потім медалі, значки Буковини, потім шевченкіана різноманітна і всі взагалі речі, які мають відношення до Буковини, особливо як вони є підписані, мають якусь бірочку. Отак коротко.
Подібна ідея виникла давно, зізнається колекціонер. Зокрема, для того, аби зібрати всі представлені роботи, знадобилося майже 20 років. Ба більше, це не перша його виставка. Попередньо він організував виставку ікон на склі 18-30-х років ХХ століття. Тут же представлені картини на склі 1950-х, 1970-х років.
Ні одна картина до мене не попадала в такому стані, як ніби ви зняли її зі стіни. Вони всі були в павутині, грязні, рами деякі взагалі не трималися, деякі без раму, там більшість картин. Тобто це вже вони себе віджили, вийшли з моди і так далі. І вони вже до мене потрапляли з горищ, з якихось сараїв і так далі. Тому фактично їх не так багато збереглося.
На виставці представлені картини не тільки з різних куточків Буковини, а й України.
Є багато тут картин з Івано-Франківської області, село Торговиця. О, там колись такий був осередок писання картин на склі в 50-х, 70-х роках. Є картини з Тернополя, з Вінницької області, з Київської області, з Чернігівської, Черкаської, Херсонської, Полтавської. Фактично рівно половина десь областей України.
Як зауважує колекціонер, мета виставки – відроджувати та популяризувати малярство на склі. До слова, у рамках експозиції незабаром організують і майстер-клас з іконопису на склі.
Я вже 10 років поспіль досліджую ікону на склі. І ми в нашому центрі створили творчу майстерню іконопису. В зв'язку з організацією проведенням цієї виставки в рамках цього заходу я буду давати майстер-клас з розпису народної ікони на склі.
Також пані Альона ділиться унікальністю малювання на склі.
Ікона виконується в зворотній проекції.
Справжня ікона писалася олійними фарбами. Матеріали зовсім відрізнялися, навіть скло мало зеленкуватий відтінок. Зараз ми не можемо відтворити таку ікону, яка була раніше, але ми технологію зберігаємо. Ми наносимо лінійний малюнок, а після цього ми всі деталі, елементи ікони прописуємо фарбами і виконуємо золочення. Не лише німбів, а й деяких елементів. Для того, що чим більше буде золота, тим вона буде більш сяюча.
Виставка триватиме майже місяць. До слова, коли саме відбудеться майстер-клас, повідомлять на сторінці Чернівецького обласного художнього музею. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.